На веслувальному каналі сьогодні гаряче. На кожному кроці лежать байдарки, а спортсмени готуються до запливу. Ось цей чемпіон з Миколаєва вже виграв свій заплив аж на кілометр та отримав золото.
Это был самый массовый вид, 1000 метров. В финале было 9 лодок. Самое сложное было в конце, на финише.
Почему?
Ну, дистанцию проходил максимально, так как надо было отбираться на лицензионную Европу.
За какое время прошли 1000 метров?
1000 метров прошел за 3:44.
А ця дівчина – наша землячка. Представляє на змаганнях Дніпропетровщину. У запливі на кілометр серед жінок взяла бронзу. Попереду ще дистанції на 200 та 500 метрів.
Ну, во-первых, это красиво, это очень грациозно. Во-вторых, всегда свежий воздух, вода, солнце, лучшие друзья людей, как говорится. В данный момент это как шаг, ступень к определенному результату, показателю того, что мы нагребли за целый сезон, как бы сказать. А в общем, главный отбор у нас на дистанции 500 метров, ну и на 200.
Серед 400 учасників є вже європейські чемпіони. Дмитро Янчук торік разом з напарником виграли змагання на каное. І зараз хочуть підтвердити свій статус на всеукраїнських змаганнях.
Ми чемпіони Європи з олімпійської дистанції. Це за всю історію незалежної України перші чемпіони на олімпійській дистанції. Це не передати, звісно, і гордість за себе, за нашого тренера, що він зміг довести нас до такого якби результату.
До Дніпропетровська з'їхалися чемпіони з 22 областей. Щорічно саме у нашому місті визначають нових зірок у веслуванні на каное та байдарках, бо в нас найсприятливіші умови для змагань, кажуть організатори.
Исторически сложилось, что в Днепропетровске это единственный у нас канал на Украине, который построен специально для этого вида спорта и для академической гребли. Здесь у нас мерная дистанция 2,5 километра с обводным каналом. И здесь, будем говорить, этот канал построен по международным стандартам.
Переможці у різних категоріях отримають медалі та грамоти, а чемпіони зможуть поїхати до Німеччини на відбір до олімпійських змагань та випробувати свої сили. Аліна Мирко, Дмитро Солодовник. Бліцфакт.